Зараз дам воду. Чекай.
Слава Ісусу Христу, люди дорогі! Мир вам, українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю вам миру і добра. Я читаю Слово Боже. Слово Боже навчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх тих, хто вірить в Бога. Моліться за Україну, моліться за народ України, моліться за нашу владу. Просіть Бога милості, просіть, щоб Бог дав мудрості нашій владі, як правильно керувати державою і приймати закони, які угодні Богові. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам добру новину, Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє — це радісна новина, це не просто ось ця книжечка, це добра звістка. Добра звістка, вона починається не дуже з доброї звістки, а це те, що Бог творець неба і землі, Він є святий і справедливий, а всі люди є грішні. Хто каже, що немає гріха, обманює себе і Бога робить неправдомовцем. Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз пекла. І це не жарт. І жодна людина не може оправдатися перед Богом. Ми не можемо ніяк відкупитися. Ні, ніякі добрі справи чи великі гроші нам не допоможуть. Я не кажу, що не потрібно робити добрих справ. Потрібно. Но це нас не спасе. Но добра новина — це те, що Бог так сильно полюбив кожного з нас, що послав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти нас від пекла. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров, щоб ми з вами мали життя вічне. Господь Ісус помер. Но в третій день Він воскрес, і Він є живий. І буде воскресіння мертвих. Кожен з нас буде стояти перед престолом Божим. І тільки через Ісуса Христа людина може потрапити до раю. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Моліться також за Україну, щоб Бог зупинив це зло і дарував мир і спокій. Моліться також за наших захисників і захисниць. Вони сьогодні покладають своє життя, щоб в нас тут був мир. Моліться за один одного, любіть один одного. Бог сказав, в Біблії написано, що найбільша заповідь — це люби Господа Бога свого всім серцем, всім розумом, всією душею і зі всієї сили своєї, і ближнього свого, як самого себе.
Читайте Слово Боже, наповняйтеся Словом Божим, вникайте в нього, і Бог буде вас благословляти. Якщо в вашому житті будуть труднощі, не буде що їсти, що одіти, чи будуть погане здоров'я мати, звертайтеся до Бога. Бог може вам допомогти. Він допоміг мені, спас мене від самогубства, спас мене від залежності, дав мені нове життя. А найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Дякую вам за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги.
Трошки більше.